Батьки повинні повчати своїх дітей не бавитися із сірниками, а місцева влада повинна привчати заправки не бавитися із цистернами, повними газу. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що контролюючі органи Київщини цим правилом нехтують. У минулих випусках команда «Стоп корупції» перевірила законність діяльності газових заправок у Києві. Результати були незадовільними.
Сейчас опечатаю, все, работа останавливается.
Проте тепер ми дізнаємося, хто відповідальний за газовий безлад у столиці. Їдемо до заправних пунктів, аби перевірити, як їх контролюють відповідальні органи. Ми вийшли до першої, на яку натрапили. Цього разу дизельна заправка. Хотів би дізнатися у вас, подивитись документи на сертифікат відповідності і дозвільний на, роз... на розташування тут. Оператор заправки викликав на місце власника мережі. А поки той їхав, нам продемонстрували купу дозвільних документів. Дозвола всі отримували?
Да.
Від яких саме установ?
Э, М Ч С, э, экология, э, ну и все. Это то, что есть на данный момент.
А Держпраця ні?
Э, Дер, Держгірпромнагляд, сейчас такой структуры вроде как нету. Их сейчас переименовали, и никто не знает, что там надо от них вообще получать.
Ми навідалися і до сусідньої вже газової заправки. І побачене там нас шокувало. Ви знаєте, який радіус вибуху може бути, якщо воно потрапить? Вам самому не страшно? Та про це трохи згодом. Зараз пірнемо в історію перевірок заправних пунктів. Перший хрестовий похід проти газових заправок почався торік у червні, та закінчився він ганебно.
Був такий Віталій Даніленко, який очолював комісію. Він вимагав хабаря з деяких операторів, які звернулись до правоохоронців і його затримали.
У березні цього року демонтаж заправок поновили, і фінал був аналогічним.
Співробітники С Б У викрили на хабарництві чиновників департаменту міського благоустрою і Київської аварійно-рятувальної служби. Посадовці вимагали кошти за покривання підприємницької діяльності та повернення демонтованих заправних комплексів.
А тепер подивимося, як на практиці контролюють заправки. Тож повернімося до нашого рейду. А вам самому не стрьомно, що може іскра потрапити на газ? На який? Ну як на який? От у вас цистерна, і в десяти метрах від неї зараз ремонтують машину. Купа, ну, іскр йде. Ну це ж небезпечно, це явне порушення правил безпеки.
За правилами безпеки, автогазовий заправний пункт має бути не ближче п'ятдесяти метрів від станції техобслуговування. Інакше грубе порушення. Ну, перевірки якісь бувають?
Звісно, бувають.
І що кажуть, що все нормально?
Вони ж рішають за мною. Приїхали, глянули, і все ж начальство.
Ми переконалися наступного дня, що заправка і надалі працює з порушеннями правил безпеки, тож викликали поліцію. Слідчі прийняли заяву, зафіксували порушення і нічого не зробили.
Документи витребуємо, там буде видно, по ньому будемо приймати вже рішення.
А поки хай працює, хай буде небезпека чи як? Ну, це ж...
Не знаю насчет небезпеки, чи вона тут є, чи нема, але я говорю, згідно документів.
Ну, по закону мінімум п'ятдесят метрів від господарської діяльності. Тут п'ятдесяти метрів нема. Тут фактично порушення вже є.
Послухайте, я ж вам пояснив, більше я, я ж не експерт, я цього не знаю.
Як сказав слідчий, закону він не знає, а от експерт нам усе пояснив.
Взрывная волна — это до ста метров такая э, мощная будет. А зона поражения, э, думаю, что диаметром, ну, до пятидесяти метров, это люди могут не выжить в этом, в этой ситуации.
Головний контрольний орган для об'єктів підвищеної небезпеки – це Держпраці. Та він не створює навіть видимості роботи.
Державний реєстр об'єктів підвищеної небезпеки веде управління Держпраці і публікує до першого березня поточного року дані про об'єкти підвищеної небезпеки, включені до державного реєстру станом на тридцять перше грудня поточного року.
Проінспектована нами заправка відсутня в реєстрі об'єктів підвищеної небезпеки, а відтак закрити її має управління Держпраці.
Був мораторій на проведення перевірок, і цей мораторій, власне, і розповсюджувався в тому числі на перевірки автогазозаправних пунктів. Були позапланові перевірки під час дії зазначеного мораторію за вмотивованими, як вже я доповідав.
Угу. І ви не можете сказати, як багато їх було?
Перевірок, ну, понад ну, більше десяти, напевне.
Отакої майже за два роки управління спромоглося провести аж десять перевірок. Тож коли нам чекати перевірку нашої заправки? До наступної планової перевірки ця заправка буде працювати, працювати без перевірки. Я правильно розумію?
Я не знаю, як вона буде працювати. Наразі підстав для проведення позапланової перевірки, відповідно до статті шість закону про основи державного, засади державного нагляду, нема. Наскільки мені відомо, десь у другому півріччі і заплановано декілька суб'єктів господарювання, що експлуатують автогазозаправні пункти.
За даними експертів, операторів вкотре зобов'язали надати документи на розташування заправок, тож згодом буде чергова хвиля демонтажів. Та поки органи контролю не працюють або ж використовують інспекцію як збагачення, Київ залишатиметься на пороховій цистерні.